Почнемо ось з цих кадрів, на превеликий жаль, це Київщина, шановні друзі. Зверніть увагу на чергові російські спроби досягти перемир'я. Звичайно, тут все в лапках потрібно розбирати. Чому я про це кажу? Тому що Київська область внаслідок атаки дронів зазнала ось таких наслідків, але найголовніше те, що фактично була поранена людина. І от в ніч на двадцять четверте число росіяни атакували Київську область. В одному з районів регіону зафіксовано пошкодження. Повідомляє начальник Київської обласної військової адміністрації таке. На жаль, у Фастівському районі внаслідок атаки поранення отримав чоловік тридцяти семи років. У цього чоловіка поверхневі осколкові поранення живота, грудної клітини, стегон голови. Уся необхідна медична допомога надається. Наразі він госпіталізується до місцевої лікарні, повідомили в місцевій владі. Ну що ж, Микола Калашник також додав, що через ворожу атаку в районі пошкоджено два приватні будинки. Окрім цього, рятувальники ліквідували пожежу на території торгового підприємства. Начальник КОВА додає, що більш детальна інформація буде згодом. Ну, а ми вам, друзі, усім нагадаємо, що минулої ночі росіяни також атакували Київську область, і внаслідок атаки двоє людей постраждало, а також були пошкоджені приватні будинки, були пошкоджені автомобілі і була пожежа в одному із підприємств. Це те, що стосується Київської області, шановні мої. Ми рухаємось далі і зараз звернемось до чого? Звичайно, до Запоріжжя. Далі покажемо вам ось такі от кадри. Місто Запоріжжя, шановні друзі, яке страждає постійно під обстрілами росіян. І ось до чого призводять, зокрема, ці обстріли. Що конкретно відомо станом на цю мить, коли ми говоримо про Запоріжжя? Мова про те, що в Запоріжжі внаслідок атаки росіян поранення дістала п'ятдесятичотирирічна жінка. Про це повідомив пан Федоров. Медики надали їй усю необхідну допомогу на місці. Від госпіталізації постраждала відмовилася, написав він. І інформація щодо того, яка подальша доля, зокрема, цієї жінки, оновлюється, і вона буде фактично дещо згодом. От я, як тільки вона з'явиться, друзі, одразу вам про це і повідомлю. Між тим, відомо про те, що цієї ночі сили П П О збили п'ятдесят сім з дев'яноста дев'яти дронів, і ще тридцять шість ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені були. Шахеди і безпілотники інших типів збивали на півдні, півночі, заході, в центрі нашої країни. Внаслідок російської атаки постраждали Київщина, Запоріжжя, як от я вам щойно повідомив. Також повідомляється про Харківщину, Сумщину і Кіровоградщину. З приводу інших регіонів дещо згодом буде інформація, і я одразу вам про це скажу. Рухаємось далі, друзі, і звернімо, будь ласка, увагу на наступні кадри.
Ну, нехай воно буде в полівікні, ось це зображення. Я скажу, що вночі в тимчасово окупованому Донецьку прогриміли вибухи, і у Ленінському районі міста спалахнула пожежа. Про це повідомляють місцеві пабліки. Я хотів би звернутися до тих, хто нас дивиться зараз з українського Донецька під тимчасовою окупацією. Напишіть, будь ласка, що конкретно відбулось, що там у вас конкретно вибухало, і якщо відомі наслідки, нам також було б цікаво послухати їх в ефірі. Ви напишіть в чат, а я, друзі, їх буду читати. Між тим, долучіться, будь ласка, до цієї трансляції, поставте лайк. Дякую, що за менш ніж п'ять хвилин шістсот людей нас вже дивиться. Ми продовжимо наш ефір. А продовжив би я його, шановні друзі, ось фактично такими кадрами. Подивіться, будь ласка, ну як же гарненько палає Т Ц у Д в Росії. Що відбувається? Ну, в Ростові-на-Дону цієї ночі була пожежа в торговому центрі «Астор». Згодом вогонь перекинувся куди? На дах сусіднього житлового будинку, у зв'язку із чим почалася евакуація людей. Як стверджується, причиною пожежі стало коротке замикання у вивісці. У вивісці де? Житлового будинку, так, на фасаді будівлі, і наразі вогонь вже загасили, як повідомляють, зокрема, там самі росіяни. Це відео, до речі, взято з їхніх М Ч С, там цих всіх органів і так далі. Але подивіться, як палало і як це все вигоріло. Люди стояли, просто знімали це все і дивилися за тим, що відбувається. Але не Астором цим єдиним, тому що у нас є такі е, свічки шикарні, друзі. Тут позаздрили би всі Прометеї світу, подивіться.
Она по всей площади крыши прям горит уж.
Все, все, все. Вот теперь она сейчас сдохнет.
Вот, вот сейчас уже точно, да.
Вот, блядь. Во, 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 во.
Во, пошло.
Ох, там далі треба вже м'ютити, тому що матюча пішла. Але подивіться, як палає Кавказька. Це ж Кавказька, друзі. Та сама, яку ми з вами вже, про яку ми з вами вже говорили неодноразово, яку ми з вами обговорювали. Що відбувається? Відбувається все дуже просто, вона продовжує палати. Хтось спитає, що там пункт перелива нафти Кавказька або ж Кавказька, який привітали дрони ще перед вихідними, і декілька днів тому ми вам про це повідомляли. Так от, там все дуже добре, там все стабільно. Подивіться, будь ласка, як росіяни продовжують <laughs> гасити. Дивіться, яка свічка. І я себе навіть з полі вікна приберу, просто щоб ви побачили.
Просто шикарно. Ну, як же воно класно там палає. Так от, ем, продовжують гасити. Ось це так вони його гасять. Це вогнище. Вночі вибухнув і запалав ще один резервуар, і кажуть, що вночі щось прилетіло, і нібито вогник відчув друге дихання. Ось так воно виглядає, це, це друге дихання, друзі. Ну, а ще є фактично зблизька кадри того, як палає ось ця нафтопереробна станція «Кавказька» після атаки дронів, і деякі моніторингові групи повідомляли, що а, ще й посадка біля сусідньої ферми зайнялася і також горіла. Ну, мені здається, що з огляду на масштаб пожежі там може палати половина Росії, насправді, тому що ми самі бачимо, до яких наслідків, зокрема, друзі, призводять ось ці візити українських дронів до нафтопереробних станцій або інших енергооб'єктів на території Російської Федерації. Ось так от будемо ставити крапку в рамках цього блоку оперативних новин.